Триває 412-та доба повномасштабної війни. Попри численні втрати у техніці та живій силі, терористи РФ продовжують агресивну війну та зосереджуються на наступі на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Минулої доби там українські захисники відбили 52 атаки ворога.
В Бахмуті було спекотно, а зараз, мабуть, уже в пеклі трошки краще. Але менше з тим, по південному фасу, там, де стоять штурмовики, надавали чортів, повідганяли їх від траси. Наші казаки там вже такі зарубані стоять, що постійно виходять на контрштурмові дії, вибивають їх з їхніх позицій. Там намагання постійно є, але постійно там вони, ці намагання закінчуються горами трупів. Як і з північної, так і з південної сторони.
У центрі Москви стався вибух поряд із громадською палатою Російської Федерації. Від гучного вибуху утворилася вирва глибиною 30 і діаметром 20 сантиметрів. У російських ЗМІ пишуть, що замкнуло високовольтний провід. Палало і під Москвою. Там сталася сильна пожежа на складі автозапчастин, площа на якій горіло 1000 метрів квадратних. За словами місцевих, поблизу полігон зі списаною військовою технікою. Офіційна версія пожежі – вибух балона на складі. Та на цьому біди в Росії не закінчуються. На Камчатці розпочалося вивердження вулкану. Чорна хмара попелу накрила кілька сіл. Мешканцям Усть-Камчатського району не рекомендують залишати будинки без потреби. У регіоні закрили школи і перекрили рух транспорту. Наразі відомо, що хмара попелу вже поширилася на 500 кілометрів. Влада оголосила найвищий, тобто червоний код авіаційної небезпеки. Безпілотник з вибухівкою атакував аеропорт Білгорода, пишуть російські ЗМІ. Попередньо внаслідок вибуху дрона пошкоджений паркан та кабель сигналізації аеропорту. Нині обстежують уламки безпілотника та місце вибуху. Про постраждалих не повідомляється. Сьогодні вночі ворог знову спрямував важку артилерію на Нікопольщину. З десяток снарядів прилетіло до Марганецької громади. Минулося без загиблих та постраждалих. Російські окупанти 56 разів обстріляли мирні населені пункти Херсонщини. У Херсоні ворог поцілив у територію медзакладу, музей та адмінбудівлю. Двоє жителів Херсонщини поранені. Напередодні Великодня російська армія обстріляла церкву у Херсоні. Йдеться про храм Різдва Пресвятої Богородиці. Через обстріл вибило вікна, а також пошкоджено дах та стіни. На щастя, мирні люди не постраждали.
Складна ситуація і на Харківщині. Протягом вчорашнього дня ворог щонайменше тричі обстріляв з артилерії місто Вовчанськ Чугуївського району. Крім того, внаслідок обстрілу Куп'янська пошкоджено будинок. На щастя, обійшлося без постраждалих.